Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз у нас з вами буде вечірня прогулянка містом. Не звертайте увагу на сторонній шум, тому що зараз багато нас виключають. Магазини повключали, як то кажуть, світло. І життя продовжується. А я думаю, що це я буду в хаті сидіти? Ні. Можна ж пройти, бачите, від магазинів включені такі ілюмінації, все освітлюється, все видно. І якось так по-новорічному все видно, хоча ліхтарики на вулиці ще не вмикали. У нас всі магазини працюють, окрім одного. В них немає генератора. Ну що, вони ж тільки починають бізнес в нашому місті. Отак. І коли немає електрики, вони завжди виключають. Ну, як виключають? Їх виключають, то вони потім, це як його, закриваються. У нас, бачите, вже так прикрашають, як ялинки. Це квітковий магазин, квіти продають. І вже поприкрашали трішки. О, яка лялька. Отакі ляльки продаються. Цікаво, скільки коштує така лялька. Хтось за квітами пішов. Парубок. Мабуть, на побачення збирається. О, які чудові квіти. Кожен прикрашає свій магазин новорічним таким декором. А я йду та намагаюся, знаєте що? О, теж такі гірлянди блискучі. Намагаюся знайти, де менше буде тих генераторів, для того, щоб і поспілкуватися, і пройтися з вами. І здавалося, що б тут такого, просто повісили гірлянду, а вона блищить, і вже якось так і видніше йти буде, і настрій зовсім інший. І тут біля закладу кульки повісили, ялинку таку гарнюню поставили. О, і все так блищить, блищить. Ну і ви здогадалися, що зараз електрики немає, але від магазинах навіть на зупинки поробили такі вогники, щоб людям якось було видно.
От. Десь там хтось додому на трамваї їде. Це я, знаєте, про що думаю? Куди би піти, щоб воно не настільки гуділо, а з іншого боку, там, де не гудить, там буде темно. <laughs> От. І хочеться погуляти. У нас сніжок так начебто знов починає пускатися, а потім, о, до речі, там біля світлофору включили один ліхтарик. А потім знов немає снігу, а потім знов пускається. Сніжок знов пускається. А тут у нас оці маленькі включили ліхтарики, а оті великі ні. Ну, воно нічого, так трохи воно і видно начебто. Це я звернула увагу, на тій стороні включають, а на цій не включають. Ну, тому що треба економити. І бачите, ну, будинки зараз у них відключення, як і у мене. Але нічого, життя не зупиняється, життя продовжується. Та все буде добре. О, а у нас новорічний трамвай. Парам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Парам-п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 ам. Я, мабуть, зараз піду в наш міський парк і подивимось, що там. Тому що тут з однієї сторони темно, з іншої так собі. Зачекаємо.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back.
Я зараз вийшла в парк, тут де так спокійно. Я люблю, коли спокійно, хоча такі новорічні ілюмінації мені подобається дивитися, але так недовго подивилася, та й достатньо.
І знаєте, що хочу сказати? Зараз у нас є заплановані відключення, незаплановані відключення, ХЗ відключення, як то кажуть. Ні, ХЗ коли включать. Люди виходять, люди, діти на ковзанках, підлітки. Люди просто спокійно прогулюються в парку. Незважаючи на те, що я відео записую в п'ятницю ввечері. Життя не зупиняється. І як би там не намагалися зробити нам щось нестерпне, такі прогулянки, бачите, магазини роблять таку підсвіточку. Я не знаю, парк, яка черга, що тут уже є ліхтарики. На вулиці нема ліхтариків, тільки там, де пішохідний перехід, обов'язково вмикаються ліхтарики. Так. І вітер. Думаю, хто там м'яча б'є? Не може, щоб в такий час у нас на спортивному майданчику діти займалися, грали. І зараз іду, хочу подивитися. Так і є. Щось там діти грають м'яча. А хтось з песиком прогулюється теж. Хтось каву собі бере, а я вже буду повертатися додому. І до скорої зустрічі в наступному відео.